Хочу зауважити, що в цьому місяці і наступному також відключатися держ-, державні комунальні установи, які обслуговуються, та багатоповерхові будинки обслуговуються теплокомуненерго, гаряча вода відключатися не буде. Да, існують ще проблеми. Проблеми існують, ну, в тому, що з нашим комунальним підприємством «Теплокомуненерго» дуже важко розраховується. Як приклад, на одинадцяте, станом на одинадцяте шосте дві тисячі п'ятнадцятого року бюджет обласний нам ще заборгував близько двох мільйонів гривень і державний заборгував близько трьох мільйонів гривень, це разом десь близько п'яти мільйонів. Але я впевнений, що протягом, скажімо, місяця вони все-таки розраховуються, а свого, свою чер-, чергу Теплокомуненерго розраховується з Нафтогазом, а про те, що я казав, що треба платити за борги, і тоді у нас буде гаряча вода. Так що на даний час і протягом місяця попер-, наступного гаряча вода буде в будинках та комунальних установах державних, які обслуговують наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго».